Романе, давай перейдемо до трошки іншої теми.
Пошли, да.
Зараз усіх на слуху мобілізація, кордон.
М.
Що взагалі у нас відбувається, як з цим бути, яким має бути е, законопроект, де можна віднайти ту соціальну справедливість, яка врахує інтереси і військових, і е, цивільних, і так далі.
Держава дуже, дуже затягнула, дуже затягнула цей процес мобілізації.
Проблеми,
От. Я не знаю, як можна бути таким легковажним, але цей проект, цей закон вони мусили підготувати вже на початках війни. На другому тижні війни цей закон вже, він все, він вже от, винен бути перед усіма, і всі повинні були розуміти, хто, що, як це все працює. Це перший крок. Тому що я пам'ятаю, як це все у нас відбувалося. Я пам'ятаю, коли я на правому березі у кума, там вдома зі своєю там родиною, да, і от ми сидимо з кумом, і що робити, що робити? І ми поїхали у місто. Як тільки ми прочитали в телеграм-каналі, що видають зброю, у нас біля цирку, ми стали в чергу, ми перемерзли, ми всі стали, там така була толпа людей.
що відбувається.
І приймайте закон, вся страна, вона була вже готова підписати будь-що, щоб мобілізуватись, тому що всі бачили, що ворог ось, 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 ось він тут. Ще другий момент з приводу мобілізації, те, про що казав генерал Лебідь. От, що саме мотивований вояка – це не той, який там накачаний, який там Рембо, там, який, е, якому там даєш гроші і обіцяєш, там, що він там буде заробляти там мільйони, там, або даєш йому якісь там державні нагороди, або пільги, там, тощо. Да? А це простий роботяга, який прийшов додому, а замість дома воронка, а його родина, вона випарилась, її більш немає. І от коли він повертається з того дому, ти пам'ятаєш того хлопця з Одеси, який пішов в крамницю?
Так, і, і на жаль, загинув.
Да, він, на жаль, загинув, але він на наступного вже тижня він був у військкомату.
Бо, бо він все втратив.
Він все втратив, і це ідеальна машина, це солдат такий, що він буде йти, він буде, поки Москва не згорить дотла, він ніколи не випустить із рук, коротше, зброю. І у нас зараз просто для суспільства має бути вибір. Або ти сидиш вдома, бовтаєш чай і чекаєш, коли ця ракета врешті-решт, вона прилетить, вона прилетить. Ну не буде такого, всі міста будуть знищені, як Мар'їнки, ми ж бачимо, як це все робиться, як вони нас, ну, от, взагалі роблять всі свої, коротше, наступи.
Угу.
Да? І Ти або в такий спосіб, але ти втратиш все, от все, повністю все. Або дійсно зараз ти маєш е, час підготувати себе. От, е, я всім наполегливо раджу е, от, зранку виконувати елементарну гімнастику, просто віджимання від полу, яку фізично готуватися, готуйтеся всі, тому що я ще раз кажу, от зараз е, був е, такий фільм, він пророчий був, «Властелин колец», і коли орки, вони об'єднувались, от я навіть пам'ятаю ті бойові слони, як ото страни БРІКС, там, знаєш, от, і індуси, то оттуда, ти оттуда, ти оттуда, короче, і оце таке вселенське зло, воно поперло на що?
Фізично готуватися. Угу.
На світло, да? І е, що тоді казав е, Гендальф, да? Що е, треба битися до останнього, до останнього, заради того, щоб жити. І от як роз, розмірковували між собою хобіти, коли вони там ці дерев'я їх там носять, а той другому каже, каже, слухай, нащо ми поперлись на то поле кукурудзяне, сиділи б вдома, все було грозно. Ні-ні-ні, ти не пойняв. Якщо б ми сиділи вдома, це зараза все одно прийшла б і нас би вбила б тут в домах, розумієш? А тут класно, ми зараз тут, і ми, власне, своїми руками от творимо зараз нашу історію, нашу перемогу творимо. От така повинна бути мотивація. Але ж, Сашко, в чому проблема, коли ти затягнув законом мобілізації, дуже багато вивалювалось факапів. Хтось там пише, я отримав поранення, не можу дочекатися В Л К. Сижу як дурак тут, мене списали з війська, тобто я зараз в якому тут резерві отримую двадцять тисяч, мені сім'ю годувати, сім'я зараз за кордоном виїхала, от, я воюю, я їх забезпечу.
А ці двадцять, ну, а ці гроші багато не, багато хто не отримує.
А багато хто і не отримує.
Копійки, копійки отримують.
Да, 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 да.
Дуже багато повідомлень.
Тому я ще раз кажу, державі треба показувати от масово love story. Якщо людина отримала поранення, показали, як його раз, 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 реабілітація, за ним прибігли, за ним то. Якщо загинула людина у бою, от, показати красиво, ну це ж робить російський агітпроп. У них теж все не слава Богу, але вони це все роблять, що жінка тут же одразу на карту отримала свої п'ятнадцять мільйонів за загиблого свого чоловіка, і вона вже знає, що в неї чотириста п'ятдесят тисяч доларів, що вона дітей своїх, вона дасть їм раду, вона дасть їм освіту, вона все їм дасть і все буде гаразд. А батько загинув, батько герой, і вони діти героя, і у них е, там без конкурсу е, на будь-яку спеціальність отримувати вищу освіту. Оце все треба, треба, треба зараз нам казати. І е, Ну, розповсюджувати. А у нас два роки ми взагалі нічого не кажемо. А потім збирається сарафанний телеграф, хтось бідкається те, що я прийшов, мені сказали, буду у штабі писарем, а мене записали у штурмовики. А він каже, а в мене кучу хвороб, і мені взагалі вже підполтинник, ну який я штурмовик, не п'ятдесят. <coughs> Я ж не спорю, таке саме і в російському війську відбувається. Оця зараз взяли військовополонених ми з запорізького напрямку. Вони взагалі всі роботяги. Вони приїхали по контракту щось робити там в тилу, їх згребли, сказали, термінова робота, не вистачає людей. Кинули, вони всі потрапили в полон. Тому що ну, з них які там штурмові.
Тобто головна проблема – це соціальна відповідальність та гарантії.
І звісно, і от я ж кажу, якщо, наприклад, у нас сто відсотків буде зафіксовано оці всі наші проплати, пільги, що людина буде отримувати. Людина зараз, яка от поїхала за кордон, втекла, правдами, неправдами, там втекла, вона сидить там десь, я не знаю, асфальт кидає. Ну, зароба, ну, заробляє вона там свої там вісімсот євро, там, да, щось їй там хватає, за квартиру заплатив, комунальні там туди-сюди. Німеччина це взагалі, ну, нашим людям не по духу. От, ну, душ, я не знаю, там, півгодини на добу, от, щось крикнув, щось недоляпнув, щось туди, зразу поліція прибіжала, сказала, там не можна, штрафи, там туди-сюди, коротше. А тут немає такої свободи, як тут.
Немає свободи.
Україна класна страна. І якщо тут президент правильно, звісно, казав, що втратити громадянство – це взагалі капець, розумієш? А у нас така доля, що ми з собою пересваримось, пересоримось, думаємо, та ні, свісні Вася, ти дурніший, я поїхав за кордон, ти там воюй. А потім у нас ми співаємо тужливі пісні в еміграції в канадській за нашу важку українську долю. Так долю треба будувати. І дійсно, е, я ж кажу, що війна, вона сама себе не виграє. От, і я от, не кажу, що я такий тут супер-пупер мораліст. От. Я ж кажу, що я залишався постійно у місті. Я жодного разу не перетнув кордон, хоча родина вся за кордоном у мене знаходиться. Я мав офіційні підстави, у мене свої громадські організації, я дуже зробити виїзд, поїхати там за гуманітарною операцією, як водій, там, да, побачити своїх. Я навмисно це все не роблю, тому що я хочу бути як всі, як всі, як мої друзі, щоб ніхто не казав, а що ж ти такий умний, ти тут гавкаєш там за те, за те, за те. Так само чекаю свою чергу на мобілізацію, так само зараз за станом здоров'я, поки що я не, ну, не потрібен там для фронту, от, але дійде до мене черга, так само буду виконувати те, що мені скаже, ну, будемо так казати, моє командування.
Зараз в інфопростір вкинули таку інформацію, що нібито е, уряд може запропонувати е, відсрочку від мобілізації для тих, хто сплачує значну частину податків в місяць. Тобто там називалась сума В ЗМІ фігурувала офіційна зарплата в тридцять п'ять тисяч. Мар'яна Безугла писала, що це може бути, наприклад, двісті тисяч для бізнесу там, чи ще когось на місяць виплат. Чи можливо така практика, щоб наповнити бюджет, але з іншого боку буде соціальна несправедливість?
Е, ще раз кажу, нам бюджет е, не варто таким чином наповнювати. Е, бюджет нам наповнить, е, ще раз кажу, оце все е, людство цивілізоване, яке зараз за нас вписалось, п'ятдесят стран допомагають зараз Україні. Хай беруть свої гроші і нам тут складають той бюджет. Ми навіть якщо е, все, що у нас є, от всі принесемо зараз і е, все продамо і покладемо на алтар, це нам хватить на тиждень війни. От, е, це все дурня, що вони там всі розповідають. І чому, наприклад, е, якийсь там, я не знаю, е, Андрійко, от, з села е, мусить йти воювати, тому що у нього грошей нема, а хтось там залишається. Я знаю багато прикладів. Подивись, навіть мої там знайомі такі, з якими я там спілкувався, той народний депутат Артюшенко. А що, я скажу, що у нього що, грошей немає, або що у нього там проблеми якісь там, да? Він по житті має статус, але він у війську. А Согоріну, наприклад, депутату міського, міської ради, да, йому належить майже шістдесят відсотків всього рекламного ринку, він так само заможна людина, але він у війську. А я знаю кучу своїх ну, знайомих, які доларові мільйонери, і вони зараз воюють у війську, в армії. Це ж, я ще раз кажу, це за покликом серця треба, щоб люди йшли від себе. Ну і плюс, якщо держава щось додає, хай воно буде. Хай воно буде так, я вкладаю своє здоров'я, я трачу свої тут нерви, я можу залишити тут своє життя. Да? Якщо я отримую за це е, гідну зарплату, це класно, це кул. От, але мобілізація, вона е, мусить у нас бути, але в цивілізованому вигляді.
Прийняття цього законопроекту має бути з широким обговоренням з суспільством? Це мають якось пояснювати, чи
А вони вже, вони вже, вони вже дотягнули, вони вже дотягнули до такого рівня, що...
коли буде несприйняття будь- будь-яких практично рішень?
Дивись, от Сашко, якщо ми з тобою зараз напишемо самий найідеальніший закон, запомни, е, часть суспільства нас, нам з тобою все одно плюне в обличчя. Якщо ми зробимо супер-пупер закон для громадян пересічних, в нас плюнуть всі військові. Якщо ми зробимо для військових, в нас плюнуть громадяни.
Тому я тобі кажу, у нас, ну, розумієш, така вже доля. Якщо ми вже, ти четверта влада, я е, громадський діяч і публічна особа, да? І якщо ми вже щось людям отаке кажемо, таке говоримо, да? От, е, що б ми не запропонували, ми для когось будемо з тобою гадами і так далі, тому подібне. Тому що, ще раз кажу, е, дуже важливо все робити, щоб воно було на часі. От на початках війни треба думати було свої, да, і одразу випустити, і тоді б ніхто б слова не сказав.
Наперед було.
І або ще раз кажу, е, з приводу мобілізації, от ще раз кажу, да, е, нас е, зараз, наприклад, наприклад, да, сорок мільйонів за переписом, да, от, це не так і у Росії не так, у Росії теж немає сто двадцять мільйонів, у них хай буде там під сто, у нас тридцять, да? Ну якщо навіть ми от будемо воювати конвенціальною зброєю, вийдемо в поле і почнемо херачити друг друга гранати, автомати, пулемети, снаряди, да? От, Сашко, навіть якщо ми вб'ємо їх сімдесят мільйонів, а самі загинемо, у них ще залишиться тридцять мільйонів, а нам вже нікого не залишиться. І не було такої домовленості з Західом, ні з Байденом, ні з НАТО, ні з ким, що ми з ними воювати будемо своїм людським ресурсом. Ми тільки вв'язались в цю війну під ті договорняки, що у нас має, мусить бути сучасна зброя. У нас джавелінів должно бути по три штуки у кожному окопі, який нищить всю цю техніку, всі ті танки, і ми должны...
Снарядів зараз не вистачає, це ні для кого не секрет.
Да, ні, ні для кого, да, це не військова таємниця, це так воно і є. Якого воно біса не вистачає, а ми зараз за що розмовляємо, за яку мобілізацію, нащо нам, які штурмовики, за що ми взагалі говоримо? От будуть літаки, буде професійна сучасна армія, і я взагалі вважаю, що рекрутингом повинні займатися самі військові. Хлопець, який зараз молодий, якому двадцять сім років, який виходить з кулеметом, садиться і каже, е, ріднесенькі мої, я вас благаю, подивіться, це морок на нас здвіне. Ви гляньте на ці харі, отак військовополоненим підійти, ви гляньте на того плішивого дебіла. Ви розумієте, що у вас або лоботомія мозга, вони вам мозг заберуть, да? Або знищать, але все одно ви людиною не залишитесь. Мені двадцять сім років, але я тут в окопі. Отакі відеозаписи повинні бути і розповсюджуватися навіть через твої ресурси, через всі ресурси. Чиновнику ніхто не довіряє, владі так само довіряють волонтерам, довіряють військовим. От люди зараз у нас е, Повинні робити такий контент, а держава повинна цей контент максимально підтримати. Тобто тебе треба, от щоб запросила держава, сказала: Сашко, ось у нас такий, такий, такий продукт, будь ласка, ти от розповсюджуєш, але ми розуміємо, твоя, ти твоє підприємство, твоя редакція, да? Ми тобі пропонуємо за це гроші. От, це соціальна реклама, але ми, ми згодні платити, але нам нужен такий широчайший загал розповсюдження оцеї нашої е, пропаганди, да?
Угу.
Будемо так от казати, нашої української пропаганди, да? Щоб людей заводити у військо. І рекрутингом повинні займатися самі бригади. Вони там шукають через теплі контакти, через знайомих. Дзвонить мені мій однокласник, каже: Ромочка, я вже втомився, прийди мене тут заміни, я тут сидів, цим всім цим займався, дай мені хоча б рік там відпочити, поїхати там, я не знаю, з родиною там десь в ліс, там гриби там позбирати, там туди-сюди. Я скажу: добре, добре, чувак, давай все, міняємось там, да? От, або таким чином, або от як робить Азов, що вони вже е, виставили на Work точка ю а, на всіх ресурсах. Бригада Азов, набираємо там такі, такі, такі фахівці, нам треба і слюсарі, і бухгалтери, і такі люди, і повари, і, і пропонують заробітну плату нормальну, з якої податки платяться. Люди дивляться, о, нормально, все, піду підпишу контракт, піду з хлопцями там, да. А хтось є молоді такі хлопці, які такі, знають, що дійсно там і фізика нормальна, туди-сюди, і адреналін гуляє, а я штурмовиком хочу бити, хочу там кромсати орків, тому що я сам з Маріуполя, моє місто знищено. От, я не можу з цим жити, мені постійно сняться мої вулиці, моє рідне місто, а як я можу його не відвоювати? Або такі хлопці з Бердянська, з Токмака, з Мелітополя, от е, на базі таких е, і підрозділів і робляться оці так звані штурмові підрозділи, які потужні, да, тому що там, ще раз кажу, там дух, він вище за зброю, він вище за зброю.
Потужні з'єднання. Дух, да.
Якщо ти духовитий, у нас от зараз був е, випадок, хлопця представили до найвищої нагороди. Один пішов в атаку і так швидко побіг, що і, ну, поки там за ним всі підійшли, він заскочив, перебив тридцять орків, а сьомого взяв у полон. <laughs> Що я кажу, а пацан самий тихушник був, сидів, ніколи ні слова не казав, такий, що такий мовчазний, спокійний, але отаке він зробив. І той командир взагалі, він думає, да як таке може бути? А він полонених привів, каже, та отак все прибіжав. Тобто, розумієш, люди не повинні бути тут мотивовані. А держави що? Треба тримати свої е, обязи. Якщо ви людям, е, наприклад, обіцяєте, що так, так, так і так, да, от виконуйте. Якщо пораненим реабілітація, виконуйте. Якщо треба відпустка, виконуйте. Якщо е, не можна брати людину, якої там п'ятдесят п'ять років штурмовики, нащо ви берете, що він потім написав на Фейсбуці, всі пообсирали і сказали, та ну вас нафіг, блін, от, з вашою армією не хочу там йти, зараз знов таке буде якась там фігня, там, от, щось несправедливо там, і так далі, і тому подібне. От, е, тобто нам треба показати, що наша армія це взагалі це еліта еліт, і на От е, сьогоднішній день е, е, ну, от такого історичного, да, е, шляху України, да, армія — це є зараз найвища каста громадянства нації і людей. Тобто, хто дотичний до армії будь-яким чином, будь-яким, хто її там інформаційно продвигає, хто допомагає, хто там, тобто всі ми, українці, від малечі, отакої, як що народжено, до дідуся, вони всі мають казати «Я З С У». Всі мусять бути армією України.